Компанія A M D вивела на ринок гібридні процесори для настільних П К, чіпи сімейства Ryzen вісім тисяч G. Напередодні старту продажів профільна преса опублікувала огляди двох старших новинок – восьмиядерного Ryzen сім вісім сімсот G і шестиядерного Ryzen п'ять вісім шістсот G. Оглядачі похвалили потужну вбудовану графіку і загалом дуже непогану продуктивність, але ціна чіпів дуже псує загальну картину. Десктопні гібридні процесори A M D нового покоління поєднують у собі ядра Zen чотири, а в молодших моделях ще й Zen чотири C та графіку R D N A три. Процесор Ryzen п'ять вісім шістсот G отримав шість ядер з дванадцятьма потоками, базовою частотою чотири і три гігагерца та максимальною частотою п'ять гігагерц. Його вбудована графіка Radeon сімсот шістдесят M включає вісім виконавчих блоків на п'ятсот дванадцять потокових процесорів та працює з частотою до дві тисячі вісімсот мегагерц. У свою чергу флагманський Ryzen сім вісім сімсот G має вісім ядер, шістнадцять потоків та частоти чотири і два та п'ять і один гігагерц. Володіє потужнішою вбудованою графікою Radeon сімсот вісімдесят M з дванадцятьма виконавчими блоками на сімсот шістдесят вісім потокових процесорів і частотою дві тисячі дев'ятсот мегагерц. Обидва чіпи також мають вбудований ШАІ рушій X D N A. Рекомендована вартість цих процесорів двісті двадцять дев'ять та триста двадцять дев'ять доларів відповідно. Сама A M D в момент анонсу Ryzen вісім тисяч G відзначала, що вбудована графіка цих чіпів здатна випередити GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят. Computerbase вирішила перевірити останні твердження і виявилося, що система з Intel Core ай п'ять дванадцять п'ятсот і GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят набагато швидша, десь на тридцять один відсоток. Також новинкам не вдалося випередити зв'язку з Ryzen п'ять сім п'ятсот F і дискретною Radeon R X шість чотириста, вона виявилася в середньому на тридцять відсотків швидшою. До того ж, остання пара з C P U та G P U обійдеться помітно дешевше, ніж Ryzen сім вісім сімсот G. У Німеччині Ryzen п'ять сім п'ятсот F коштує сто шістдесят дев'ять євро, а ціна R X шість чотириста починається від ста двадцяти євро. Тут варто додати, що в деяких досить рідкісних і специфічних випадках потужно вбудована графіка A M D все ж здатна потягатися з GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят і Radeon R X шість п'ятсот X T. Також A M D стверджувала, що старші моделі нової серії орієнтовані на недорогі ігрові П К, які здатні забезпечити комфортний геймінг у роздільній здатності тисяча вісімдесят пі. І це справді так. Нові процесори дійсно здатні забезпечити комфортну гру в тисяча вісімдесят пі, нехай і з низькими налаштуваннями графіки. Навіть у Cyberpunk двадцять сімдесят сім Phantom Liberty старший Ryzen сім вісім сімсот G показав цілком грабельні двадцять вісім F P S. В інших іграх результати виявилися кращими. У Baldur's Gate три обидва чіпи показали більше тридцяти F P S, у Dota два від шістдесяти шести F P S і вище, а в Counter-Strike два більше ста п'яти F P S. Що стосується продуктивності однієї лише процесорної частини, то тут Ryzen сім вісім сімсот G показав рівень Core ай п'ять дванадцять шістсот K і Ryzen сім сім сімсот, тоді як Ryzen п'ять вісім шістсот G виявився приблизно на одному рівні з Ryzen п'ять сім п'ятсот F, Ryzen п'ять п'ять шістсот X і Core ай п'ять тринадцять чотириста F.
Тут варто додати, що цілком очікувано новинки з помітним відривом випередили своїх попередників. Також оглядачі зазначили, що на продуктивність Ryzen вісім тисяч G в іграх значною мірою впливає оперативна пам'ять. Найкращих результатів у більшості випадків вдалося досягти з пам'яттю D D R п'ять сім двісті, а приріст продуктивності від розгону пам'яті становив від трьох до дев'ятнадцяти відсотків, за даними ComputerBase. Як уже було згадано, Ryzen сім вісім сімсот G виходить невиправдано дорогим. За ті ж гроші можна отримати більш високу продуктивність в іграх, купивши нехай і слабший центральний процесор, але помітно швидшу відеокарту. Навіть якщо мова йде про бюджетні рішення, або ж якщо є можливість витратити трохи більше, можна взяти Ryzen п'ять сім шістсот і Radeon R X шість шістсот, отримавши приблизно в два з половиною рази вищу продуктивність. International Solid State Circuits Conference – це щорічна конференція, де представляють та обговорюються останні досягнення у сфері інтегральних схем і систем на кристалі. У програмі I S S C C двадцять двадцять чотири були представлені плани з розробки високошвидкісної пам'яті на основі специфікації G D D R сім від Samsung і S K Hynix. Обидві компанії планують розробити пам'ять G D D R сім із високою швидкістю передачі даних. Samsung та S K Hynix мають намір використовувати інноваційні технології передачі сигналів пам три та N R Z для досягнення швидкостей передачі даних тридцять сім та тридцять п'ять і чотири гігабіти на секунду відповідно. Компанія Micron також бере участь у перегонах, оголосивши про свій намір розробити свою пам'ять G D D R сім зі швидкістю тридцять шість гігабіт на секунду, яка очікується на ринку не раніше дві тисячі двадцять шостого року. Таку високошвидкісну пам'ять G D D R сім планують застосовувати у наступних поколіннях графічних процесорів, таких як R T X п'ятдесят або R X вісімтисячної серії. Samsung також зазначили, що пам'ять G D D R сім обіцяє підвищення енергоефективності на двадцять відсотків порівняно з G D D R шість і забезпечить пропускну спроможність півтора терабайта на секунду, що в один і чотири рази швидше, ніж пропонують G D D R шість із пропускною спроможністю один і один терабайт на секунду. Однак на даний момент такі швидкості недоступні в графічних процесорах R T X сорок або відеокартах R X сім тисяч, які зараз присутні на ринку. Використовуючи пам'ять G D D R сім зі швидкістю тридцять сім гігабіт на секунду та трьохсотвісімдесятичотирибітну шину, можна отримати пропускну спроможність майже один і вісім терабайт на секунду. За останніми повідомленнями з різних джерел, A M D розробляє A P U Kraken Point, який використовуватиме передовий виробничий процес N чотири P від T S M C. Цей A P U, також відомий як Strix Point два, матиме восьмиядерну конфігурацію, включаючи чотири ядра Zen п'ять та чотири ядра Zen п'ять C. Графічний процесор на базі архітектури R D N A три крапка п'ять буде об'єднаний із чотирма процесорами W G P, що еквівалентно восьми обчислювальним блокам. Очікується, що A P U Kraken Point замінить нинішній A P U Phoenix два та запропонує покращення як в архітектурі процесора, так і в графіці.
Цей крок відповідає стратегії A M D щодо розвитку своїх A P U, переходячи від ядер Zen чотири Zen чотири C до нових ядер Zen п'ять Zen п'ять C, а також розвиваючи архітектуру графічного процесора від R D N A три до R D N A три крапка п'ять. Інформація про специфікації A P U Kraken Point була надана джерелом Everest Orlak двадцять дев'ять, і ці дані отримали додаткове підтвердження іншими джерелами. Таке колективне розуміння вказує на значний крок у розвитку A P U A M D, що означає еволюцію як обчислювальних, так і графічних можливостей. Samsung представить двохсотвісімдесятишарову флеш-пам'ять три D Q L C NAND ємністю один терабайт. Очікується, що нова флеш-пам'ять підвищить продуктивність та ємність твердотілих накопичувачів та смартфонів завдяки щільності запису у двадцять вісім з половиною гігабіт на міліметр квадратний та швидкості передачі даних три і два гігабайти на секунду. Це хороше покращення порівняно з поточною флеш-пам'яттю три D NAND, котра має швидкість передачі даних два і чотири гігабайти на секунду. Крім того, Samsung представить чіп пам'яті D D R п'ять наступного покоління з потенційною швидкістю передачі даних D D R п'ять вісім тисяч та щільністю тридцять два гігабіти, що еквівалентно чотирьом гігабайтам. Ця технологія дозволяє виробляти однорангові модулі DIMM ємністю тридцять два гігабайти. Чіп використовує симетричну мозаїчну архітектуру комірок D RAM та виготовляється з використанням технологічного процесу Samsung п'ятого покоління класу десять нанометрів. Інновація D D R п'ять дозволяє виробляти модулі DIMM ємністю тридцять два та сорок вісім гігабайт зі швидкістю D D R п'ять вісім тисяч в однорангових конфігураціях. Також підтримуються модулі DIMM ємністю шістдесят чотири та дев'яносто шість гігабайт у дворангових конфігураціях, за умови, що платформа може підтримувати D D R п'ять вісім тисяч у дворанговому режимі, що розширює потенціал для рішень високої ємності та високошвидкісної пам'яті на обчислювальних платформах. Компанія Gigabyte офіційно представила чотири нові відеокарти. Всі вони відносяться до моделей GeForce R T X сорокової серії, а дві з них поповнять лінійку Super. Моделі лінійки Eagle Ice по суті є модернізованими версіями прискорювачів Eagle, але виконані в білій кольоровій гамі. Однією з головних особливостей відеокарт Eagle Ice є конструкція системи охолодження з трьома вентиляторами, яка також включає бекплейт білого кольору. Основна відмінність між прискорювачем R T X сорок шістдесят і R T X сорок сімдесят Eagle Ice, крім власних характеристик, полягає у їхніх розмірах. R T X сорок сімдесят має двох з половиною слотову конструкцію та довжину двадцять шість сантиметрів, а R T X сорок шістдесят відрізняється двохслотовою конструкцією та довжиною двадцять сім сантиметрів. Кожна модель Eagle Ice має заводський розгін, як і в оригінальній серії. Прискорювачі R T X сорок шістдесят Ti Eagle Ice відрізняються нестандартним компонуванням інтерфейсів для підключення монітора, два роз'єми DisplayPort один чотири A та два роз'єми H D M I два один A. У той же час R T X сорок сімдесят Ti Super оснащена трьома роз'ємами DisplayPort та одним H D M I. Що стосується роз'ємів живлення, то в R T X сорок шістдесят задіяний стандартний восьмиконтактний роз'єм, а для живлення R T X сорок сімдесят Ti Super буде потрібно шістнадцятиконтактний кабель живлення або адаптер. Хоча Gigabyte ще не озвучила ціни представлених відеокарт Eagle Ice, ймовірно, вони будуть аналогічні цінам прискорювачів Eagle, оскільки по суті це ті ж самі відеокарти.
Компанія Corsair продовжує розширювати серію своїх твердотілих накопичувачів M P шістсот з інтерфейсом P C I Express чотири нуль. Тепер виробник представив модель M P шістсот Elite безбуферний S S D середнього рівня. Новинка вийде у версіях об'ємом один та два терабайти. У складі накопичувачів Corsair M P шістсот Elite використовується новий енергоефективний контролер пам'яті Phison E двадцять сім T, а також сто шістдесятидвошарові чіпи пам'яті три D T L C B I C S шість від компанії Kioxia. Новинка не має власного буфера пам'яті D RAM, але оснащена технологією Host Memory Buffer, яка використовує для цих цілей до шістдесяти чотирьох мегабайт D RAM системи. Модель S S D об'ємом два терабайти оснащена кеш-пам'яттю S L C об'ємом сорок вісім гігабайт. Нові накопичувачі Corsair забезпечують швидкість послідовного читання запису до семи тисяч та шести тисяч п'ятисот мегабайт на секунду відповідно. Їхня продуктивність в операціях випадкового читання та запису досягає одного мільйона і одного і двох десятих мільйона I O P S відповідно. Виробник також заявляє для двохтерабайтного S S D ресурс до тисячі двохсот T B W. Нові S S D сумісні з ігровими приставками PlayStation п'ять. Також виробник зазначає, що новинки оснащені двохсотп'ятдесятишестибітною системою шифрування A E S. На нові S S D надається п'ятирічна гарантія виробника. Версія S S D з радіатором об'ємом один терабайт обійдеться в дев'яносто п'ять доларів, тоді як двохтерабайтна модель оцінюється в сто сімдесят п'ять доларів. Такі ж версії S S D, але без радіатора, коштуватимуть дев'яносто і сто шістдесят п'ять доларів відповідно. Компанії ASUS і Noctua в рамках співпраці представили відеокарту R T X сорок вісімдесят Super Noctua O C Edition. Новинка оснащена системою охолодження, до складу якої входять два сто двадцятиміліметрові фірмові вентилятори Noctua N F A дванадцять X двадцять п'ять з низьким рівнем шуму та високою ефективністю. За основу новинки взято друковану плату моделі ASUS R T X сорок вісімдесят Super T U F. Карта оснащена подвійною системою BIOS з тихим та продуктивним режимами роботи. У тихому режимі графічний процесор відеокарти працює на частоті дві тисячі шістсот десять мегагерц. У продуктивному режимі частота G P U підвищується до двох тисяч шістсот сорока мегагерц. До складу системи охолодження також входить радіатор із випарною камерою та тепловими трубками. Вентилятори системи охолодження повністю зупиняються при відсутності великого навантаження на графічну підсистему. Товщина системи охолодження складає чотири слоти розширення. Відеокарта оснащена двома роз'ємами H D M I два один та трьома DisplayPort один чотири. Додаткове живлення новинки подається через один дванадцять плюс чотири контактний роз'єм. Слід зазначити, що на старті продажів у березні минулого року відеокарта ASUS R T X сорок вісімдесят Noctua O C Edition пропонувалася за ціною в тисячу шістсот сорок дев'ять доларів, що на чотириста п'ятдесят доларів вище за рекомендовану Nvidia ціну. Не виключено, що R T X сорок вісімдесят Super Noctua O C Edition буде оцінена так само. За такої вартості флагманська і значно продуктивніша R T X сорок дев'яносто виглядає більш привабливим вибором.
Засоби масової інформації звернули увагу, що на сайті M S I з'явилися всі конфігурації портативної консолі M S I Claw, яку анонсували на C E S двадцять двадцять чотири. На ринок випустять три версії за шістсот дев'яносто дев'ять, сімсот сорок дев'ять та сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Всі три версії відрізняються начинкою. Молодша модель отримала чотирнадцятиядерний вісімнадцятипотоковий Intel Core Ultra сто тридцять п'ять H. Дві інші конфігурації будуть поставлятися з шістнадцятиядерним двадцятидвохпотоковим Core Ultra сто п'ятдесят п'ять H. Характеристики графіки теж відрізняються. Молодший чіп має сім ядер X E з частотою до два і два гігагерци, тоді як сто п'ятдесят п'ять H отримав восьмиядерну графіку з частотою до два двадцять п'ять сотих гігагерца. У всіх версіях встановлено шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять. Ємність накопичувача M два P C I Express Gen чотири ікс чотири формату двадцять два тридцять відрізняється п'ятсот дванадцять гігабайт та один терабайт. M S I також підтвердила, що Claw буде оснащуватися семидюймовим екраном з підтримкою V R R сорок вісім сто двадцять герц, роздільна здатність тисяча вісімдесят пі. Оскільки продукт додали до каталогу на офіційному сайті, то реліз очікується найближчим часом. Консоль від M S I буде дорожчою від конкурентів в особі Asus R O G Ally і Lenovo Legion Go, які продаються за п'ятсот дев'яносто дев'ять та шістсот сорок дев'ять доларів відповідно. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.